Краще би музику послухав.
Знуті задроти.
О, Кать, дивись.
Знов випіндрьожник читає.
А я тобі про що?
Подуріли чи що?
Фу, бля, знову.
Чувак, даш почитати?
Головне в житті – це сміливість та пізнання невідомого. Годі мріяти, пора жити.
Читай, живи, бунтуй.
Привіт, друзі! Ви на каналі Бунт у бібліотеці, і сьогодні я продовжую рубрику «Літературний батл». Це буде щось. Ви колись думали, що читати? Щось старе чи сучасне, класику, чи трилер, антиутопію, чи детектив. А можливо, ви любите порівнювати книжки, знаходити схожості чи сперечатися, чия історія сильніша? О, це якраз буде для вас. У кожному випуску я беру дві книги, різні за часом, жанром, настроєм, але з однаковою тематикою. Ми їх порівнюємо, дивимось, яка зачепить сильніше, про що більше захочеться поговорити. І сьогодні справжня дуель. 1984 Джорджа Орвелла. Класика, яка вже стала символом. Тут про тотальний контроль великого брата, який стежить за кожним, а свобода – це тільки мрія. А проти цієї книги «Служниця» Фріди Макфадден. Це сучасний трилер, але непростий. Героїня опиняється у будинку, де все не так, як здається на перший погляд, а люди можуть бути зовсім не тими, за кого себе видають. Свобода тут – це питання – довіряти чи ні, залишатись чи тікати. І про повну біографію Джорджа Орвелла та Фріди Макфадден я записав аудіоподкаст у своєму телеграм-каналі, де щотижня виходять історії видатних письменників та авторів книг, таких як Наполеон Гілл, Ден Браун, Пауло Коельо, Бернар Вербер, Ернест Гемінгуей, Джордж Орвелл та інших. Попри це, в каналі багато цікавої та корисної інформації про книги та в цілому про літературу. Посилання ви знайдете під цим відео, тож підписуйтеся швидше, а я продовжую. У цьому батлі ми не просто переказуємо сюжети, ми порівнюємо, хто з героїв крутіший, сміливіший, де страшніше, під контролем влади чи у власній квартирі з таємницями. І що буде більше тиснути – сила держави чи психологічні ігри? Підключайтеся, пишіть, будь ласка, свої думки у коментарях під час перегляду відео. І так само буду вдячний за підсказки для наступних батлів.
Бо тут не просто батл, це спосіб побачити літературу з нової сторони і може знайти свого улюбленця. Тож сідайте зручніше, беріть чай, каву і вперед. 1984 та «Служниця» вже на рингу, і чия історія виграє для вас, вирішувати тільки вам. А хто хоче отримати одну з цих книг у подарунок, додивіться це відео до кінця. Там я розкажу, як це можна буде зробити. Раунд перший. Атмосфера. Де страшніше? 1984 Джорджа Орвелла – це не просто книга про тоталітаризм. Тут навіть повітря пахне страхом. Уявіть, ви вдома, але не можете бути собою. Ваша квартира не затишний простір, а акваріум, у якому ви золота рибка під лупою великого брата. За вами стежить не тільки поліція, а навіть власна дружина чи діти можуть донести на вас. Тут навіть сон – це не ваша територія. Прокинувся, глянув не так, і ти вже ризикуєш стати ворогом народу. Телеекрани на стінах беззупинно щось вимагають, а кожна дрібна емоція на обличчі може стати причиною арешту. Любов під забороною, свобода – це лише слово у словнику, якого ніхто вже не розуміє. А головне, що у цьому світі навіть минуле можна стерти одним наказом згори. Тут страх, як тінь, завжди поруч, навіть коли ти сам із собою. Служниця Фріди Макфадден. Зовсім інший жах. Тут ніби все ідеально. Сучасний будинок, усмішки, гостинність, затишок. Але це затишшя перед бурею. Ти прокидаєшся у новій кімнаті, п'єш чай, слухаєш компліменти, але щось не дає спокою. Вночі хочеш зачинити двері на замок, бо хтось може прийти, але вони замикаються чомусь тільки зовні. Зникають речі, хтось ходить у будинку вночі. І навіть у дзеркалі ти бачиш тривогу. Питання не у тому, чи довіряти, питання, кому з добрячків не варто довіряти. Тут страх не кричить, а тихо підповзає до серця, коли ти залишаєшся наодинці з власними думками. Чиї це кроки на сходах? Чому господиня завжди така мила? Чому всі усміхаються, коли ти питаєш про минуле мешканців цього будинку? У служниці ти ніколи не знаєш, хто справжній друг, а хто потенційний ворог. Тут небезпека не у владі, а у людях поруч із тобою. А тепер, друзі, ваш вихід. Ми з книгами потребуємо також вашої участі у цьому батлі. А ви що оберете? Жити у світі, де за вами стежать мільйони і кожна твоя дія може стати злочином? Чи погодитись на зовнішню ідилію, де поруч завжди може бути хтось, хто захоче зробити тобі боляче, поки ти спиш? Напишіть, будь ласка, в коментарях, де, на вашу думку, страшніше? У світі великого брата чи серед ідеальних, але небезпечних сусідів? А в нас другий раунд. Герої.
Кому співчуваєш? Вінстон Сміт у 1984 наче звичайний гвинтик у бездушній машині. Його життя розписане по хвилинах. Робота в Міністерстві правди, стандартна вечеря, перегляд новин під оком телеекрана. Але десь у глибині Вінстон не здається. Він мріє про свободу, про справжні емоції, про кохання, яке не треба приховувати. І він знає, навіть думати інакше вже ризик. І саме тому його боротьба не гучна, не героїчна назовні, а тихий, впертий опір усередині себе. Коли весь світ шепоче «підкорись, забудь, зникни», Вінстон вчиться згадувати. Згадувати, як любити і не втрачати себе. Чи співчуваю я йому, коли читаю цю книгу? Звісно, бо у кожному з нас є цей маленький супротив проти системи, коли все навколо тисне і коли всі кажуть бути як усі. Героїня, яку звати Міллі, служниці, це зовсім інший тип бунтівника. Вона не бореться з ідеологіями, а виживає там, де кожен день новий квест на виживання. Її супротивник не держава, а чутки, загадки, психологічний тиск і тривога, яка прокрадається вночі. Міллі – це детектив у пастці. Вона не знає, кому довіряти, чому зникла попередня служниця, чому господарі завжди усміхнені, а господиня так пильно спостерігає за кожним її рухом. Її зброя – спостережливість, гумор, обережність. І чи співчуваю я їй? Ну, ще як, бо кожен хоч раз опинявся у ситуації, коли ми не розуміємо, хто ворог, а хто друг, коли пастка може закритися у будь-який момент. У цій книзі дуже сильно розкриті теми сили і контролю у стосунках, газлайтингу та маніпуляцій. Раунд 3. Контроль. Великий брат чи тихий монстр? 1984. Це коли контроль тотальний, жорсткий і не прихований ні від кого. Тут світ розділений на чорно-біле. Всі дії, слова, навіть міміка можуть бути розцінені як злочин. За кожним кроком слідкують телекрани, за кожним словом система. Система, яка створює нову правду щодня. Тут не сховатися навіть у власній голові. Великий брат стежить за тобою. Цю фразу чули навіть ті, хто не читав цю книгу. Я впевнений у цьому. Це не просто фраза, а закон життя. Свобода стає рабством, думка небезпекою, контроль – це постійний страх. Сусіди можуть видати, діти підслухати, навіть ніч не дає перепочинку. Усе, що не вписується у шаблон, має бути знищене.
Це світ, де голосно кричать правила і навіть тіні на стінах мають бути дозволені. В служниці ж трішки все інакше. Тут вже інша тактика. Тут контроль як тінь, яка повзе за тобою по коридору. Ніхто не каже «не можна», але ти відчуваєш це кожною своєю клітиною. Тут здається, що ти в безпеці, тепло, чисто, вічливо, але кожна усмішка може бути маскою і кожен друг спостерігачем, кожна кімната лабіринтом з пастками. Ти не бачиш ґрат, але вони є у поглядах, у коротких фразах, у дрібних проханнях. Героїня сама не помічає, як поступово перестає довіряти своїм відчуттям, сумнівається у кожному рішенні, у кожній людині поруч. Контроль тут – це психологічний трилер, де головна небезпека – твоя невпевненість і постійне питання – чи можу я тут вижити, якщо залишусь собою? Під тиском тоталітарної держави чи у клітці рідного дому найстрашніше не зовнішнє, а внутрішнє, коли ти поступово втрачаєш себе, свою свободу думки, вибору, почуттів. Держава чи дім? Гучний великий брат чи тихий монстр довіри? В обох випадках ти починаєш сумніватися у найголовнішому – хто я і чи належу собі. Що лякає вас більше, коли ворог відкритий чи коли він маскується під друга? Напишіть, будь ласка, в коментарях. І ви знали, що 75% глядачів мого каналу дивляться відео і не є підписаними на канал, прикиньте? І поки я переходжу до фінального раунду, підпишіться, будь ласка, на канал, натисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски щотижня. Вам не важко, а мені приємно. Перевірте, будь ласка, чи ви підписані. Підтримуйте розвиток українського контенту, будь ласка. Дякую. А я переходжу до четвертого раунду. Цитатний бліц. 1984, Джордж Орвелл. Якщо хочеш зберегти таємницю, треба приховувати її навіть від себе. Ну глибоко ж. Ця фраза про найвищий рівень страху. У світі, де не існує приватності навіть у голові, власні думки стають твоїми головними ворогами. Тут же не йдеться про свободу слова. Це про свободу мислення, яку тоталітарна система знищує зсередини. Людина вчиться брехати не лише іншим, а й самій собі. Це страшно. І водночас дуже реально для багатьох суспільств. Найкращі книги – це ті, що кажуть тобі те, що ти вже знаєш. Ну, крута цитата. Я не просто так її виписав саме з цієї книги. Це про те, що я говорю в дуже багатьох випусках. Коли говорять мені зі сторони, що, блін, ну таку подібну книгу я вже читав.
Ні. Найкращі книги – це ті, що кажуть тобі те, що ти вже знаєш. І автор тут нагадує, ми часто шукаємо у літературі підтвердження своїх глибинних страхів, якихось відчуттів, мрій. Найсильніші книги не вигадують для нас щось нове, а допомагають назвати свої власні думки, дають сміливість озвучити те, що ми боялися зізнатися навіть самим собі. У цьому і є магія великих романів. Вони звучать як твоє внутрішнє ехо. Свобода – це можливість сказати, що 2 плюс 2 – 4. Здавалося б, це елементарна істина. Але у світі 1984 навіть такі прості речі стають об'єктом маніпуляцій та контролю. І тут Джордж Орвелл показує, як тоталітаризм підминає навіть здоровий глузд, змушує сумніватися у власних очах. Захистити очевидну істину – це вже революція. Переходимо до служниці Фріди Макфадден. У цьому домі кожен усміхається, але не всі хочуть, щоб ти залишилася тут надовго. Несправжність, напруга, атмосфера підозри – тут усе про те, як легко можна заховати справжнє обличчя під маскою. Навіть у найбезпечнішому на вигляді місці можуть ховатися найтемніші наміри. Книга показує, що будь пильним, не ведись лише на зовнішній спокій. Дім – це не завжди твоя фортеця. Іноді це і є пастка. Ми всі інтуїтивно віримо, що вдома ми у безпеці. Але в служниці переконують в зворотньому. Часто загроза не десь там, а зовсім поруч. Авторка нагадує, навіть у знайомих стінах можна відчути себе полоненим, якщо втрачена довіра чи свобода. Ніколи не довіряй тим, хто дає тобі чай і каже, що все буде добре. У цій фразі вся тривога сучасних психологічних трилерів. Зло може бути лагідним, побутовим, непомітним. Тут не потрібно чекати монстра шафи. Іноді найнебезпечніше приховано у повсякденності. Отож, друзі, обидві книги – це нагадування. Справжня небезпека не завжди гучна чи помітна. Вона може ховатися у дрібницях, у словах, у тиші, у посмішках чи у забороні висловити власну думку. І саме тому так важливо берегти своє право бути собою, навіть коли телекрани чи білі стіни здаються непорушними. От скажіть мені, друзі, будь ласка, чи є у вашому житті книги, цитати з яких оселилися у вашій голові і допомогли інакше побачити звичайні речі? Якщо є, напишіть, будь ласка, їх в коментарях, поділіться своїми улюбленими цитатами. Давайте створимо свою добірку книжкових стоп-кадрів. Обидві книги ламають наші уявлення про свободу, тільки кожна по-своєму. 1984 Джорджа Орвелла – це не просто антиутопія про злий тоталітаризм. Це тривожна казка для дорослих про те, як легко втратити себе, якщо дозволиш комусь думати замість тебе.
Тут боротьба відбувається на очах у всіх. Усе під наглядом, усі під підозрою. А кожне слово може стати твоїм вироком. Це книга про великі ідеології, про систему, яка може стерти навіть спогади. «Служниця» Фріди Макфадден – це психологічний трилер про зовсім інший, домашній, але не менш небезпечний полон. Тут ніхто не контролює твої думки через екрани, але відчуття небезпеки поруч, у тиші, у підозрілих поглядах, у фразах «все добре, не переживай». Це боротьба не з режимом, а з невидимими нитками, які оплутують твоє життя в межах однієї квартири чи будинку. Це про те, як легко втратити свободу там, де ти навіть не підозрюєш її загрози. На кухні з гарною кавою, у знайомих стінах. І обидві історії ставлять пряме, майже провокативне питання. А ти готовий боротися за свою свободу, навіть якщо ворог не держава, а твоя зона комфорту, твої звички, страхи, мовчазна згода з тим, що не влаштовує тебе. Можливо, твоя боротьба – це не гучна революція, а тихий бунт за право залишитися собою? Можливо, найбільший виклик не проти великого брата, а проти власного бажання зручності, проти власного бажання тиші, звичного порядку речей. Цей батл не для того, щоб визначити абсолютного переможця. Він про те, як книги навчають нас не здаватися навіть там, де боротьба невидима для інших. А тепер час розіграшу книг. Що треба зробити для того, щоб отримати одну з 6 книг? Так, в батлах буде розіграно саме 6 книжок. Треба бути підписаним на канал «Бунт у бібліотеці». Перевірте, будь ласка, чи ви підписані. Поставити вподобайку до цього відео та залишити коментар під цим відео. Потрібно відповісти на питання, яку книгу ти обрав чи обрала б для себе? 1984 чи «Служницю»? І ще одне питання. Що мотивує тебе сьогодні читати книги, а не скролити TikTok чи Instagram? Результати розіграшу я опублікую в себе в телеграм-каналі. Посилання є під цим відео. Доєднуйтесь. А ми з вами почуємось та побачимось у наступних випусках. Читай, живи, бунтуй.